Ніхто у світі не має права стояти вище, ніж людське життя. Ніхто у світі не має права руйнувати мир. Ніхто у світі не має бути рівнішим, ніж міжнародне право. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. 18 квітня в результаті тяжкої хвороби пішов з життя кременчуцький військовий Юрій Гугуленко. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з героєм.
Кременчук знову у жалобі. Сьогодні у міському палаці культури попрощалися з військовим Юрієм Гогуленком. 51-річний чоловік з 2014 року захищав Україну від російських загарбників. Пройшов Іловайськ, мав статус учасника бойових дій та добровільно став на захист нашої держави з початку повномасштабного вторгнення. Але 18 квітня його життя забрала тяжка хвороба.
Рак його сожрав за 2 місяці. 2 місяці назад ще був здоровенний. Пам'ятати то ми його будемо всі. Наша, так сказати, бригада.
Попрощатися з героєм прийшли близькі, друзі та побратими. Юрій залишиться в пам'яті кожного світлою та позитивною людиною. Його побратим Микола впевнений, що Юрій не пішов від нас. Він назавжди залишиться в серцях тих, хто знав його.
Хлопець в карман за словом не ліз, завжди був веселим хлопцем. І за що йому вдячний, я багато в нього навчився. Добрий, позитивний хлопець був, да. І жалко таки, що хлопці покидають нас на деякий час, бо вони з нами завжди будуть.
Юрій Гогуленко та військовий на позивний «Батя» були сусідами у Кременчуці, але познайомилися на передовій.
У 2014 році ми разом з ним їхали в 92-гу бригаду, де й служили. Там ми і познайомилися, хоча жили по сусідству, в сусідніх будинках, фактично один двір. Ну і з того часу ми підтримували дуже тісні стосунки, дружили. Його в ЗСУ вже не взяли, він записався в тероборону. Я його знаю як доброго друга, гідного громадянина нашої України.
Герої не вмирають. Ми ніколи не забудемо ці подвиги. Юрія Гогуленка поховали на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Вічна слава та пам'ять українському захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ворог майже щодня атакує критичну інфраструктуру України, аби залишити наш народ без води, світла та інших життєво важливих ресурсів. Однак ми не здаємося, а навпаки готуємось приймати удар. Комунальні підприємства Кременчука отримали нові генератори, аби працювати за будь-яких умов. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні в Крюкові тестували систему заряджання тролейбусів за допомогою нового потужного генератора. До нього можна одночасно під'єднати 4 одиниці транспорту. Ця система використовується для аварійної підзарядки тролейбусів.
Це для того, щоб коли, не дай Бог, у нас не буде напруги в контактній мережі, можна було заряджати тролейбуси на кінцевих зупинках, давати можливість громадському транспорту рухатися в місті Кременчуці навіть тоді, коли будуть перебої з електрозабезпеченням.
Ми можемо тепер де завгодно Чи то буде блекаут, чи просто нема напруги у мережі.
Міська влада почала розробляти схему аварійної зарядки тролейбусів ще на початку блекауту. Зараз Кременчуцьке тролейбусне управління має мобільний генератор, який відмінно впорається із цим завданням за півгодини. Автономна робота комунальних підприємств – це те, до чого зараз прагне місто. Саме тому Кременчук-водоканал днями отримав 4 нові генератори від ЮНІСЕФ та уряду Хорватії.
Ці генератори допоможуть забезпечувати місто Кременчук питною водою. Один з них буде встановлено на водозаборі Кременчуцького водосховища, три інші будуть працювати на станціях перекачки каналізаційних, які на нашому місті розташовані в різних районах. Це дозволяє повністю зробити водоканал автономним в тих напрямках, де він має працювати навіть тоді, коли не буде світла.
Дякуємо партнерам за допомогу. Разом зробимо комунальну інфраструктуру міста автономною та незламною. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ваучери на навчання – це реальна можливість безкоштовно опанувати нову професію, актуальну на ринку праці. Як та де їх можна отримати, дізнайтесь в наступному матеріалі. Як покращити ситуацію на ринку праці та збільшити зайнятість населення Кременчука та Кременчуцького району? Це тема сьогоднішньої зустрічі міського голови Віталія Малецького та директорки Полтавського обласного центру зайнятості Катерини Клавдієвої, яка перебувала у Кременчуці з робочим візитом.
Сьогодні ми обговорювали питання підвищення конкурентоспроможності кадрів, а саме це отримання ваучерів для професійного навчання.
Науки ні вода не затопить, ні вогонь не спалить, говорить народне прислів'я. Здобути нову спеціалізацію або підвищити свій фах можна навіть якщо ваш вік перетнув позначку 45. На допомогу прийде безкоштовний ваучер на навчання від центру зайнятості.
Сьогодні держава гарантує зайнятим особам і тим особам, які не працюють, певних категорій отримання такого документа, як ваучер, і пройти навчання безкоштовно. Це навчання не є безоплатним. Вартість навчання відшкодовує служба зайнятості. Вартість навчання в рамках її реальної вартості, але не вище, ніж 26 тисяч 800 гривень.
У Кременчуці розглядатимуть можливість навчання за ваучерами на базі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Буде дійсно зустріч із ректором університету імені Остроградського з метою вивчення можливості проведення навчання саме за рахунок коштів ваучер.
Це реальний шанс підвищити свою конкурентну здатність. Тож, якщо вам більше 45, ви маєте страховий стаж не менше 15 років, однак ви ще не набули пенсійного віку, ви можете звернутися до центру зайнятості, аби отримати ваучер на навчання та здобути професію, актуальну на ринку праці. Валерія Лисенко, Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Викладачі та доценти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського стали лауреатами премії президента України для молодих учених. Які роботи отримали найвище визнання та яке вони мають значення для майбутнього енергетики, дізнайтеся далі.
Українські науковці знані у всьому світі. Їхні розробки використовують різноманітні країни та корпорації, які прагнуть досягти найвищого ступеню розвитку. Серед молодих та надзвичайно талановитих світил науки є і кременчужани. За свої розробки у сфері енергомодернізації кандидати технічних наук, викладачі та доценти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського стали лауреатами премії президента України для молодих учених.
Цього року науковці нашого університету входять до складу двох команд, які отримали державні визнання від зафіксовано підписом президента, тобто найвища нагорода для молодих науковців – це премія президента.
Кременчуцькі науковці Олександр Сьомка та Вікторія Ноженко разом зі своїми київськими колегами створили роботу електромеханічної системи підвищеної енергоефективності для об'єктів промисловості та транспорту, яка допоможе більш ефективно використовувати ресурси промислових підприємств.
Наша робота представлялася чотирма авторами. Два автори – це я і Вікторія Юріївна, Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, і два представника Інституту електродинаміки Національної академії наук України. Робота була якби представлена їхнім інститутом, а ми як співавтори, кожна людина займалася своєю, скажімо, галуззю, які переплітаються між собою.
Кожен науковець займався власним завданням. Пані Вікторія вивчала способи покращення пускових режимів вібраційних машин, аби зробити роботу підприємств енергоекономічною.
Вони використовуються в пріоритетних галузях нашої країни, таких як машинобудівна, будівна, транспортна галузь. І основним недостатком таких вібраційних машин є подолання резонансної зони під час пуску. Результат цієї роботи дозволяє підвищити енергетичну ефективність вібраційних машин, а також збільшити їх надійність.
Актуальність роботи надзвичайна. Через постійні обстріли рашистів майже 50% української інфраструктури було пошкоджено та знищено більше половини теплових електростанцій. Завдяки розробкам учених в майбутньому можна гарантувати енергостійкість та безперебійну роботу об'єктів навіть під час блекауту.
Ця робота має пряме відношення і до енергоефективності підвищення, так і для створення так званих енергоостровів, які дадуть можливість під час блекаутів певні регіони зберегти для них енергоживлення і забезпечити їх життєдіяльність. Такі зараз Острови розробляються в тому числі і навколо нашого міста.
Робота також буде актуальною і в період відбудови України.
Наша робота актуальна не тільки у період воєнного часу, а і також буде актуальною під час відбудови країни, тому що робота підприємств, енергетичного обладнання, технологічних комплексів та систем є дуже, ну, якби важливою для ну, економіки країни.
Більше того, вже підготовлені акти впровадження з одним з підприємств міста.
Акти впровадження так званого острівця енергоефективності або енергобезпеки, тобто незалежне працювання Крюківського вагоноводільного заводу під час блекаутів.
Ці розробки будуть дуже актуальні для подальшої там модернізації чи удосконалення роботи.
За таку визначну роботу вчені нагороджені премією президента України для молодих вчених. І таке визнання варте важких зусиль.
Отримання премії президента України, звичайно, це дуже ну, суттєва подія в житті кожного, мабуть, українця, тому що так, пророблена дуже велика робота, значна, і, звичайно, приємно, що на рівні держави була відзначена наша робота саме, і вона є важливою в умовах воєнного часу.
Лауреатом премії стала ще одна викладачка Кременчуцького національного університету. Вікторія Кулинич отримала нагороду за роботу «Інноваційні технології саморозповсюджувального високотемпературного синтезу».
Високотемпературний синтез, і мова йде про створення нових матеріалів, які вже використовуються і сподіваюся, що будуть мати велику перспективу використання в нашій бронетехніці. Мається на увазі бронетехніці, яка буде вироблятися і виробляється в нашій країні.
Кременчуцький національний університет знається досягненнями своїх студентів та викладачів, і нагороди такого рівня найкращий тому доказ.
Ми практично щорічно отримуємо премії президента по різним галузям. Науковий напрям в нашому університеті є одним із найпріоритетних, і це якраз ці нагороди певним чином вони і підкреслюють, що ми рухаємося в правильному напряму.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В одній з бібліотек міста щотижня проводять День ігор. Кожної суботи шанувальники настільних ігор збираються разом, аби поспілкуватися та пограти. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Щосуботи у Кременчуцькій бібліотеці зустрічаються шанувальники настільних ігор, аби разом провести час за улюбленим заняттям. З літа минулого року у Кременчуці реалізовують проєкт «Бібліотеку на ігротеку». І щоразу до ігор долучаються як кременчужани, так і гості з сусідніх міст.
Це вже 40-ві ігри.
І ось якщо раніше, зверніть увагу, приносили свої спочатку ігри, грали, потім забирали. Далі Микита вирішив зробити таку бібліотечну ігротеку. То вони почали дарувати бібліотеці ігри. І вже за 40 таких зустрічей подаровано 60 ігор. Вони бібліотечні, тому можна приходити в будь-який день і грати.
Організатор проєкту «В бібліотеку на ігротеку» Микита Погуляєв зазначає, що взагалі була мета до літа цього року зібрати 100 ігор, але наразі бібліотека налічує 60. Більша частина ігор була куплена організаторами. Учасники ігрової спільноти приносили свої ігри з дому, а також є й такі, які подарували самі видавництва. Також триває збір коштів на нові ігри, і кожен бажаючий може долучитися до купівлі нової цікавої гри.
Есть желающие, есть люди, и такой, ну все, значит, надо добивать, надо, чтобы было что-то такое, потому что я сам настольщик, и мне не хватало какого-то движения вот такого настольного. Поэтому понял, что если чего-то нет, создай сам. Изначально я думал, что интересно играть какие-то такие более большие игры, а я понял, что людям нравятся даже наоборот какие-то больше маленькие. Недавно мы только узнали про новую игру, для нас это была Румикуб, и сейчас просто все в него играют, тут просто очередь выстраивается за этой игрой.
В першу чергу настільні ігри – це гарне дозвілля у колі друзів. Вадим разом з родиною намагається не пропускати такі зустрічі у бібліотеці. Зазначає, що це стало для них традицією, адже асортимент великий і кожен знайде гру собі до душі.
В первую очередь это общее времяпрепровождение. Мы играем с друзьями, в семье играем, играем с незнакомыми людьми, таким образом знакомимся с ними. Игры помогают развивать логическое мышление. Много разных жанров, поэтому подбираем под каждую аудиторию. У нас играют и дети, и взрослые люди. Для каждого найдется своя игра.
Ігротека бібліотеки містить навіть раритетні ігри. Наприклад, гра «Катан», яка видана у 1995 році. Гравці представляють собою поселенців-колоністів, котрі висадилися на безлюдний острів. Метою гри є набір переможних очок, які даються за будівництво селищ і міст та за найдовшу дорогу і найбільшу армію.
Зараз ми граємо от в Катан. Це гра 95-го року, і це вважається одна з найважливіших ігор в історії. Вона вийшла більш ніж 25 років тому і була продана у світі більш ніж 30 мільйонів копій. Ігор так багато і вони настільки різноманітні, що можна навіть підібрати гру під конкретну професію людини. Він може сублімувати, скажімо, своє захоплення або свою роботу у настільній грі. Тому зараз ренесанс, зараз насправді золотий вік настільних ігор, і це не може не радувати.
Якщо ви ще не долучились до спільноти шанувальників настільних ігор, у вас є така можливість щосуботи з 11 до 18 години. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
25 квітня у календарі позначено як День дочок. Дитина – це найдорожча людина в житті батьків, їхня радість і опора. Деколи навіть чоловіки зізнаються, що більше хочуть саме дочок. А жінки кажуть, що дівчинка – справжня радість для будь-якої мами. Як це бути батьками доньок, поділилися з нами кременчужани. Детальніше у наступному сюжеті.
Донька – це веселка, що піднімає дух своєю присутністю. День доньки – це свято усіх жінок, адже кожна з нас на все життя залишається татовою і маминою донечкою. Яка ж вона для своїх батьків, ми запиталися у наших кременчужан на вулицях міста.
Донька – це така ніжність, це такий комочок щастя, любові. Вона показує своїми очима, своїми обіймами, як вона тебе любить, коли вона тебе кличе мама, як вона тебе цілує.
Це найбільше щастя у житті мати доньку, мати дівчинку, мати підтримку, мати ясне сонечко, яке завжди тобі підвищує настрій, завжди сяє, якісь там має таланти, якісь свої хобі. І завжди хочеться її підтримувати, бути надійною опорою. Ну, взагалі це дуже круто, це найбільше щастя.
Это самое прекрасное, что может быть только. Эти ручки, щечки, хочется ее закусать, зацеловать. Да? Это самое-самое, наверное, что есть только прекраснейшее в жизни.
Діти – сенс усього життя. Кожна мати повинна пам'ятати, що донька буде наслідувати її приклад виховання.
Мені здається, найкраща традиція – це розмовляти. Багато розмовляти про всі проблеми, обговорювати. Моя мама, вона дуже мудро робила, коли у мене був підлітковий вік, тому що коли підлітковий вік, всі просто стають crazy підлітки, що хлопці, що дівчата. А мені здається, дівчата з мамою, вони починають дуже сильно сваритися. І моя мама, вона дуже мудра жінка, вона давала мені можливість це все з себе діставати. І потім, от я була просто колючим йожиком, але при цьому вона підходила, мене обіймала, казала, я тебе все одно люблю.
Збиратися родиною на якісь свята, там, відмічати Новий рік вдома, знаєте, в сімейному такому колі, щоб не десь там в какому-то ночному клубі.
Дружеские отношения, мне кажется, самое главное. Вот это сохранить, вот эту ниточку дружбы на всю жизнь.
Раз в неделю вся семья, включая бабушек, дедушек, выезжали куда-то на природу, вот, на пикники, проводили время вместе. Именно семья.
Лагідне спілкування, тобто от моя мама мене воспитувала в добрі, так, добро, любов, ласка, сімейні якісь також у нас є традиції. Звичайно, так само і я з донькою. Ми гарно спілкуємось, ми майже як подружки.
Належна увага і щира любов тата забезпечує дівчинці почуття захищеності і комфорту, впевненості у власних силах і собі самій. Не дивно, що донька робить слабкіше будь-якого, навіть самого сильного чоловіка.
З доньками татусі становляться такі сентиментальні.
Так.
От з синами ні. А з доньками можуть і хвістики зав'язати, і намалювати як это, Бровки там все дозволяють.
Ну, так, вона мені манікюр робила, педикюр. Я її люблю таку, яка вона є, і все. За все люблю, от за все. Ну, вона така ніжна, вона обіймає, вона підбігає, вона так ефективно, знаєте, якось вона так підбігає і каже так, от, тату там, тату, щось там дивися. І коли робиш якийсь там подарунок, вона так дуже-дуже так реагує на це добре. А син, він як чоловік, знаєте, він так підійшов, такий так, дякую, все добре.
Найбільше мені подобається, як саме чоловік відноситься до доньки. От завжди я знаю, що є така стереотип, що чоловіки хочуть собі сина. Але коли у чоловіка народжується донька, це взагалі, це теж ніжність всередині розквітає, вже моя улюблена, вже десь вона плаче, треба поцьомати, обійняти.
Ну, це щастя, <laughs> продовження себе, відображення в донечки твоєї дружини.
Ну, вона гарнюня, вона моя. <laughs> Я її кохаю, як люблю дуже-дуже.
Цьогоріч, коли Україна перебуває у стані війни, кременчужани бажають своїм дітям тільки миру та щасливої долі.
Щоб збувалися мрії, щоб ті цілі, які діти перед собою ставлять, ті цілі, щоб вони їх досягали. От, звичайно, щоб скоріше закінчилась війна і щоб діти відчували себе щасливими.
Ну, не тільки для донечки, а й для всіх дітей України, тому що зараз таке время, час такий важкий, що мирного неба, звісно, більше здоров'я.
Миру, миру бажаємо. Щоб наші діти не знали, що таке жити не в мирі, да? Не в злагоді.
Щаслива, щоб і здорова росла. А головне мене над головою, щоб ці діти не поняли, що воно й було.
Самое главное – это мирного неба, конечно же, потому что не хочется, чтобы была война, чтобы дети росли в войне. Мы в роддоме пробывали в подвале, поэтому этого не хочется. Хочется, чтобы дети жили счастливо, не знали, что такое война, и постоянно радовались.
Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Минулої суботи у Києві відбувся благодійний вечір боксу. Перерва в 1,5 роки не завадила кременчуцькому боксеру Сергію Радченку гідно проявити себе на рингу та здобути перемогу. Про бій, суперника та плани на майбутнє спортсмена – наш наступний сюжет. 22 квітня у Києві відбувся благодійний вечір боксу Top Boxing Generation та Sparta Box, в якому взяли участь 40 спортсменів. З перервою в 1,5 роки кременчуцький боксер Сергій Радченко також вийшов на ринг та зустрівся із своїм суперником Богданом Боровим.
Мій суперник був Богдан Боровий, він сам з Харкова, зараз тренується у місті Черкаси. Богдан дуже чутливий, швидкий і Незручний, бо він шульга.
В порівнянні із суперником Сергій Радченко був більш досвідченим, бо за його плечами понад 26 років професійної діяльності. Проте на ринг кременчуцький боксер виходив з особливим налаштуванням.
Були різні моменти, і паузи були, і часті бої були, тому вже, в принципі, розумію, що да як і як себе відчувати. Але, звичайно, у кожної живої людини є свої внутрішні турбування, такі хвилювання перед чимось важливим. В будь-якому випадку, коли ти виходиш на бій, в ринг, віч-на-віч з суперником залишаєшся, то це якась є відповідальність. Звичайно, на це все налаштовуюся по-особливому.
Бій кременчуцького боксера із суперником пройшов видовищно. У ваговій категорії до 91 кілограма регламентом передбачено 6 раундів по 3 хвилини. Проте у другому раунді Сергій Радченко нокаутував Богдана Борового, чим виборов перемогу.
Після першого раунду, чесно кажучи, в куток сів, з тренером розмовляли і вже налаштовувався на те, що, скоріш за всього, це буде непростий бій і буде усі 6 раундів. Дякую тренеру, він настояв на те, щоб не заряджатися, розслабся, сказав, і викидай удари. І тільки це зробив, одразу потрапив свій правий потужний до щелепи і виграв бій технічним нокаутом.
Під час благодійного заходу вдалося зібрати 250 тисяч гривень, які перерахували на потребу військових Збройних сил України. Сергій неймовірно вдячний усім, хто його підтримує і буде це робити надалі.
Хочеться подякувати усім вболівальникам, всім тим, хто підтримував мене. Це дуже відчувається і до бою, і під час бою, хто приїжджав, і після бою багато хто писав, дзвонив. Це дуже приємно, це мотивує і хочеться виходити в ринг ще і ще і ще, і, звичайно, вигравати та радувати своїх вболівальників. Дякую всім і дякую, Кременчук.
На майбутнє у боксера досить амбітні плани.
Хотілося б, щоб я нарешті відбоксував за два титули: за звання чемпіона України та за звання WBC Ukraine за пояс. І, звичайно, хотілося б поїхати на якийсь серйозний поєдинок за межі України. І дуже хочеться побоксувати саме в Англії, там, де почалася історія боксу.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Наша сила в наших людях, у наших громадах, у нашій здатності діяти заради спільної мети. А коли ми потребуємо єдності й саме державної дії, це досягається передусім вірою людей в Україну та довірою людей до своєї держави, її захисників і захисниць одне до одного. Слава Україні!